Так, дуже просять подивитися, доброго часу, мої дорогенькі. Дуже просять подивитися, чи будуть мирні переговори Путлера з Зеленським. І взагалі, що там буде? Що там буде? Тому що на сьогодні кажуть, що ну, прям на Зеленського прямо аж насідають, щоб були мирні переговори. Ну, дивіться, весь світ, той, який допомагає, він трошечки притомився. Ну, ви ж всі прекрасно розумієте. Якщо ми притомились, то вони тим більше. Да? Вони ж взагалі не звикли до такого. Вони притомилися і ну, дають то вони багато. Давайте те, що нам кажуть, не кажуть, те, що замовчується. Навіть ті країни, які там ми знаємо про Німеччину, так, яка дуже там при всіх каже: ні-ні-ні, ми не дамо. А тут же раз — і гепарди прийшли. Розумієте? Тобто, ну так, це політика. Це такі от нюанси. Далі. Їх обох, нібито, знаєте, як будуть як брати за шкібарки, щоб вони сідали за стіл переговорів. Це буде пов'язано з, ну, тобто, і Європа стомилася, і США також стомилися. Вони стомилися, і буде навіть, знаєте, як примушують Зеленського, от, вплоть до того, що можуть сказати, що не дамо зброю. Але наша дипломатія залишається найкращою у світі, розумієте? Тому от все, що вони там примушують, це вони хай примушують далі. Ні. Ні. Зеленського так просто не примусити. Навіть якщо вони його там грошима і ще чимось, він не піде. До тих пір, поки там якісь дії не будуть зроблені, він не піде. Далі, що ця вся війна закінчиться, уже ми все це знаємо. Як вона закінчиться, я теж говорити не буду. Це всі ми знаємо, ми переможемо. Ми вже перемогли, якщо на то пішло. Далі, єдине, що от в цьому всьому буде мир, буде підписаний якийсь там цей, ну будуть ще торги. От мені кажуть, що ось по цих картах будуть торги. Торги будуть рососійців, будуть виторгувати. Що вони будуть виторгувати? Щось якийсь Дивіться, будуть торгуватися, я так розумію, що навіть не за Донецьк, тому що я задаю за Донецьк, він їм вже і нафіг не нужен. Ні, не за Донецьк. Вони будуть торгуватися за Крим. Вода, за Крим. Я так розумію, що вони можуть торгуватися, що вони віддають нам Запоріжжя і Херсон, наприклад, а ми залишаємо їм Крим, і там на якісь там 10-15 років ми їх не чіпаємо. Але я вам скажу, що на це все Зеленський не піде. Він скаже «нєть» і щасливої дороги, до побачення. Це все наші території. Розумієте, такого, ну, якби погане слово, але шансу у нас, можливо, не буде. Тому зараз на оцій всій от силі, злості ми заберемо все своє. І я вам скажу, ми заберемо його. Да, важко, да, силою, да, не просто це все буде. Але карти ви самі подивіться. Карти кажуть про те, що ми переможці. Розумієте? А скрита ситуація про якусь жінку, не подобається мені якась жінка по Європі. Що це за жінка? Щось там будуть якось по цьому. Ну, я думаю, що з нею домовляться. Да, в неї домовляться. Хтось там інший її візьме в оборот, і вони домовляться. Але все буде так, як, в принципі, хоче і доб'ється того от уряд, і під який ну, уряд, і держава, і президент. От все буде так, як, в принципі, вони задумали. На сьогоднішній момент, щоб це здійснити, трошечки недостатньо ресурсів. А чи будуть ті ресурси? Не було. Да. Потихеньку вони будуть, потихеньку вони будуть. І найкраще це карта Маг. Карта Маг і правосуддя. Єдине, що мені кажуть, що це не все так просто буде, оскільки буде дуже багато жертв. І з нашого боку, ну, з російців мені, чесно кажучи, фіолетово. Скільки в них там жертв буде, хоч вони всі здохнуть, чортові матері, ідіоти. Тому ось так. Ось так. Ну, чекаємо, дай Бог, чекаємо. Дякую вам за увагу і тихого вам тижня. Тримайтеся. Перемога вже дуже-дуже близько. Почекайте трошечки. Трошечки ще почекайте. Уже бачимо, бачите, вже карти всі показують. Перемога, перемога. Важка, складна, з кров'ю, з жертвами, з пораненими, з понівеченими душами, серцями і тілами, але вона є. Дякую.